Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Я думаю, що ви вже знаєте, що на фондовому ринку можете купувати не тільки акції, облігації, там опціони, можете купувати теж E T F. E T F – це така собі корзина з набору декількох десятків, декількох сотень, або, можливо, навіть тисяч різних компаній. І купивши, власне, дану одиницю одного E T F фонду, ви автоматично будете диверсифікувати свій інвестиційний портфель. Я думаю, що ви вже знаєте, що можете по факту повторити портфель відомого інвестора Уоррена Баффета, тобто зайти і подивитися, які компанії знаходяться в даному фонді, тобто E T F від Уоррена Баффета, найвідомішого, хіба найбільш розпіареного інвестора всіх часів, бо він інвестує на фондовому ринку вже просто дуже і дуже давно. Ну і ви знаєте, що можете купити просто, наприклад, E T F, або точніше акцію даної компанії, яка називається Berkshire Hathaway Class B, там вона порядка двохсот-трьохсот доларів. Ну і таким чином, по факту, ваш портфель буде в керуванні Уоррена Баффета. Ну, але є і дуже багато різних інших E T F фондів, які, якими керують інші люди. Можливо, більш або, можливо, менше відомі, як Уоррен Баффет, ну, але все ж таки, і, можливо, навіть ті люди в найближчому майбутньому обженуть по дохідності того самого Уоррена Баффета або навіть якогось там іншого інвестора. І в сьогоднішньому відеоролику піде мова, власне, про E T F, який називається ARK Innovation E T F. Це E T F від однієї з найбільш відомих хіба теж інвесторів останніх п'яти років, бо власне під час пандемії там в дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому році даний E T F за короткий період часу дуже-дуже сильно зріс і обігнав просто в рази індекс ес енд пі п'ятсот, ну і дохідність того самого Уоррена Баффета. Ну і власне керуюча людина, керуючий інвестор — це власне сама Cathie Woods. А в сьогоднішньому відеоролику хочу показати вам, які компанії входять до даного інноваційного такого E T F і чи варто нам купувати саме даний E T F або, можливо, обирати якусь окрему компанію з нього. Отже, запрошую до перегляду. Перед початком прошу, звісно, підписатися, підписатися на мій телеграм-канал. Ну і знову ж таки хочу пригадати тим людям, які, можливо, ще не знають, я підготував цілий курс про те, як платити податки від інвестицій на фондовому ринку, але в Польщі. Так що, якщо вам цікаво, то можете написати мені в приватні повідомлення на той сам Telegram. Отже, можете подивитися, одна одиниця E T F ARK Innovation, це власне тікер A R K K, зараз коштує шістдесят три, майже шістдесят чотири долари. І може подивитися, власне, той дві тисячі двадцять перший рік, як за короткий період часу E T F там даний зріс на двісті відсотків, якщо візьмемо там на тридцять, там на три-чотири роки, наприклад, від дві тисячі шістнадцятого року, коли він коштував двадцять доларів, і тут на своєму максимальному значенні він коштував сто п'ятдесят два. Тобто за порядка чотири роки зростання там на п'ятсот відсотків, що є прям дуже і дуже багато. І тому, власне, саме Кат-, е, Катя, <laughs> Кейт, Cathie Woods стала дуже відомою, бо оскільки обігнала індекс ес енд пі п'ятсот, ну і взагалі майже біль-, переважну більшість, е, роздрібних інвесторів. Давайте подивимося взагалі, е, що це за E T F. Так, за останні десять років плюс двісті п'ять відсотків. Хоча, якщо ми візьмемо, наприклад, той сам індекс ес енд пі п'ятсот або просто E T F, який називається ві о о, то за цей період часу він нам заробив по факту ті самі відсотки, тобто зріс на таку са-, таке саме значення, бо тут ще, звісно, потрібно врахувати дивіденди, які, власне, даний E T F ві о о виплачував. Е, нагадаю, що, власне, ARK Innovation не виплачує дивіденди. З другого боку, може подивитися теж, що в керуванні даного фонду Cathie Woods є майже, майже сім мільярдів доларів. В принципі, не така велика сума, бо якщо подивимося на індек, е, точніше на E T F від керуючої компанії Vanguard, ну то тут в управлінні один і чотири трильйони доларів. Це тисяча чотириста мільярдів доларів. Тому є, в принципі, дуже велика різниця. Ну, але, власне, даний E T F саме на індекс ес енд пі п'ятсот, тому не всім це, скажімо так, цікаво, ну, бо купуючи, власне, даний E T F, ви будете купувати п'ятсот компаній, чотириста з яких є просто стагнуючими, а там порядка двохсот взагалі є збитковими, хоча вони входять до даного індексу, тому мо-, мусять знаходитися в даному E T F. В ARK Innovation трішки ситуація інакша. І так, хоча за керування даним фондом знімається оплата досить таки велика, бо взяти нуль сімдесят п'ять відсотка річних, це дійсно багато, ну але по факту, можливо, в коротшій перспективі, або можливо і в довшій перспективі, даний E T F просто зросте на набагато більше значення. Ну і це така потенційно інша інвестиція. І хочу вам показати ще теж дохідність, наприклад, даного E T F від початку року, це маємо плюс тринадцять відсотків, в той час, як, наприклад, індекс ес енд пі п'ятсот зріс на чотири відсотки. Ну і за останній рік індекс ес енд пі п'ятсот зріс на двадцять два дев'яносто п'ять, ну а ARK Innovation на тридцять один відсоток, тридцять один з половиною. По факту дохідність за останній період часу є дещо і навіть дещо більша, тому, можливо, як варіант купувати E T F від Cathie Woods. Давайте подивимося, що знаходиться в портфелі, точніше в, скажімо так, в такому, в такому списку компаній, які входять до даного E T F фонду. Тут є, власне, закладка Holdings. Я, до речі, дивлюся всю інформацію на сайті Seeking ALPHA, посилання теж буде внизу, можете собі глянути. Хоча дану інформацію можете, можете подивитися на багатьох сайтах. Отже, можемо подивитися, двадцять п'ять відсотків даного E T F фонду займає сектор Healthcare, двадцять п'ять майже відсотків технологічні, Communication двадцять, фінанси тринадцять, індустрія три, ну і Consumer Cycle п'ятнадцять відсотків. Ну, але за сектор економіки це одне, але давайте подивимося, що взагалі входять, які компанії входять. Загалом їх є тридцять шість. Більш детально, які саме компанії, в якому відсотковому значенні, прям всі, весь список тридцять шість, можемо глянути на інших, щоправда, сайтах. Тут, власне, на даному сайті відображаються топ десять найбільших е, компаній, які загалом займають шістдесят два відсотки від даного E T F фонду. Ну і саме зростання або падіння вартості саме даних акцій буде сильно, е, впливати на дохідність самого E T F фонду. Я думаю, що це розумієте. Давайте я вам коротко декілька слів скажу, так, розберу, подивимося, що це за компанії, можливо, якісь з них цікаві. Ну а пізніше ви вже самі зробите висновок, чи варто інвестувати в даний E T F, чи все-таки краще втриматися. Отже, взагалі, перша компанія, яка тут є, це компанія Tesla. За Tesla я вже неодноразово писав свої думки. Знаєте, до речі, якщо там слідкуєте за моїм телеграм-каналом, що взагалі купував опціони на падіння вартості акцій, на яких, в принципі, заробив. Взагалі, вважаю, що дана компанія сильно і дуже сильно роздута, зросла за останній рік, а власне саме перед початком виборів президента Трампа, ну то зросла навіть до сьогоднішнього рівня, вже після глибокої корекції, порядка на шістдесят відсотків, хоча по факту в фінансах нічого не помінялося. Просто почали її оцінювати дорожче. Тому оцінка зараз є захмарна для мене сто двадцять п'ять, це просто дуже і дуже багато. Так, і хоча за останній період часу саме Tesla позиціонує себе вже не як автомобільна компанія, а як якась компанія по виготовленню штучного інтелекту чи по виготовленню роботів, ну але це все таке майбутнє. І чи дійсно так буде, ну то хто його знає. Якщо ви вірите, що там компанія Tesla буде виготовляти своїх роботів і вони стануть ультра-мега популярними, не буде жодної іншої конкуренції, можливо дешевшої, але там гіршої чи навіть ліпшої, ну то можливо і варто купувати Tesla. На мою думку, по сьогоднішніх цінах це взагалі не цікава історія до інвестицій. Е, така моя думка по компанії Tesla, а вона, до речі, в даному E T F фонді займає одинадцять відсотків, що дійсно дуже багато. Тобто, купуючи, наприклад, одну одиницю там E T F за шістдесят майже чотири долари, то по факту шість із, е, шість з половиною доларів ви вкладаєте в ту саму компанію Tesla. Якщо ви вірите в Tesla, то будь ласка, я особисто ні. Наступна компанія – це компанія Roku, і мені досить таки було цікаво, що це за компанія. За останній рік вона зросла на сорок відсотків, за останні п'ять років мінус двадцять п'ять відсотків, і маємо той, то, власне, падіння з рівня чотирьохсот тридцяти доларів навіть до сьогоднішнього рівня дев'яноста двох. Хоча, подивіться, тут з свого хайпового рівня з чотирьохсот доларів компанія впала до сорока. Ну, це по факту на падіння на дев'яносто відсотків. Чи готові ви були би це побачити падіння? Ну і хто його знає, чи акція взагалі вернеться до своїх максимальних значень, чи ні. По факту можемо одразу так подивитися, що компанія до сих пір є збитковою, тобто і пі ес як такого немає, компанія збиткова нуль тридцять п'ять долара поки що втрачає. Так, це можливо зміниться в найближчій перспективі.
Ну, але на даний час це збиткова компанія капіталізацією тринадцять з половиною мільярдів доларів. І так, по фінансах тут, можливо, і все круто, бо зростання і виручки більше як на тисяча відсотків, зростання чистого доходу, як по факту, такого нема, бо взагалі можемо подивитися, що тут компанія чим раз тим більше генерує втрат, що, в принципі, не до кінця для мене логічно, я б в таку компанію не хотів інвестувати. Хоча, знову ж таки, в найближчому майбутньому все може змінитися. Ну і червоний хрест взагалі в мене на даній компанії, щоб я в неї інвестував свої гроші, це розмивання акціонерів. Що це означає? Є, наприклад, кількість акцій там один мільйон штук, а компанія буквально за п'ять років випускає ще додаткові сто п'ятдесят мільйонів штук. І по факту ви мали там якийсь один відсоток, скажімо так, від компанії, так, а будете мати там в десять, десять разів менше. Що можете тут подивитися, власне, було чотири всього-навсього там мільйони акцій в обороті, а зараз їх є вже сто сорок чотири. Тобто уявіть собі, в десять, двадцять, тридцять, майже в сорок разів компанія розмила е, акціонерів, що, ну, для мене це просто червоний-червоний хрест. Ну і знову ж таки, доходів як таких немає. Для мене ця компанія, навіть не хочу визнавати, чим вона займається. Це, але скоріш за все, з того, що я пам'ятаю, це якась стрімінгова компанія, яка там свої певні продає платформи, доступ на платформу, але, власне, бере за неї, просто заробляє не на самих гаджетах, а заробляє на рекламі, яка висвітлюється за допомогою тих пристроїв. Тобто цікавий досить такий бізнес. Ну, але дивлячись на фінанси, на конкуренцію з боку Apple ті ві, Google ті ві, не знаю, Amazon, того самого Netflix, ну, то для мене ця компанія під великим-великим знаком питання. А вона, нагадаю вам, займає теж по факту там майже дев'ять відсотків, десять відсотків від портфеля. Наступна компанія Coinbase, я думаю, багато з вас взагалі мають її в портфелі. Це компанія біржа, скажімо так, і на є там великі біржі, це які Binance і Coinbase, в принципі, для мене такі відомі. Binance на фондовому ринку не торгується, а акції саме компанії Coinbase, тої самої біржі, торгуються на американській біржі буквально віднедавна. Тут можна подивитися, в дві тисячі двадцять першому році вона вийшла з ай пі о, хоча до сих пір, до сих пір навіть її акції не коштують так дорого, як вони коштували тоді. Тобто тоді оцінили компанію прям дуже дорого, бо подумали, що це вау, ноу-хау, це нова перша біржа, криптобіржа, яка буде торгуватися. Ну і можемо побачити ефект з трьохсот сорока доларів падіння до мінімального значення тридцяти п'яти. Хоча так, з зростанням вартості біткоїна через певні комісії, власне, які будуть генеруватися через більші кошти біткоїна чи там інших криптоактивів, ну, її акції зросли. По факту компанія заробляє не на самому біткоїні, чи там генерування його, чи якоїсь там іншої фігні, а заробляє просто на комісіях. Тобто люди купують, люди продають, ще якісь там переводи, можливо, роблять. За це все люди платять реальні гроші, ну і на цьому компанія заробляє. І, можливо, було би цікаво саме купувати Coinbase, навіть так реальний бізнес по факту, а не ту саму криптовалюту. Хоча, хто його знає. На мою думку, на сьогоднішній час акції є переоцінені, бо біткоін переоцінений, хоча це моя думка, і ви з нею можете не помиля... можете не погоджуватися. І я думаю, якщо тільки біткоін скоригується там на відсотків п'ятдесят, то і акції Coinbase так само полетять на тих самих п'ятдесят, а можливо і навіть більше відсотків вниз. Так що для мене це та... Ця компанія теж так собі, я б так сказав. Компанія Palantir знаходиться на четвертому місці з відсотковим відношенням шість з половиною відсотків. А це, нагадаю вам, хіба найбільш хайпова компанія на загальному фондовому американському ринку. Тут слова просто зайві. Компанія оцінюється з форвардною ціною до доходу, хоча тут ще не змінило сто дев'яносто, але по факту навіть більше. А реальна ціна до доходу на сьогоднішній час, тобто на даний рік фінансовий, це порядка шістсот ціни до доходу. Так, компанія ніби потенційно там розвивається, певні контракти з Пентагоном підписує, хоча можна побачити, як за останній місяць, за останній час по факту акції впали на двадцять відсотків тільки через те, що вийшла інформація, що скорочують там на вісім відсотків кожного року, будуть скорочувати е, фінансування самого Пентагону. А Palantir залежить від контрактів від самого Пентагону, тому акції падають через потенційне зменшення е, доходу в майбутньому. А якщо інвестори оцінюють, що компанія буде зростати там на сорок-п'ятдесят відсотків кожного року, то якесь незначне падіння виручці чи чистому доходу, це буде дуже сильно впливати на вартість акцій. Купувати компанію, яка по факту заробляє на цілий мільярд доларів за двісті п'ятдесят мільярдів, ну для мене це просто... Це, це, це ніщо. Я б просто акції купити для того, щоб вони потенційно зросли, я б такого ну, ніколи не зробив. А вона, нагадаю вам, займає більше шести відсотків. Наступна компанія, компанія Roblox. Е, цікаво, що це за компанія, давайте глянемо. Я про неї чув неодноразово, але чим вона займається, не знаю. Переклав даний сайт на українську мову. Розробляє та керує онлайн-платформою розваг у Сполучених Штатах Америки та за кордоном. Пропонує інструменти, які дозволяють розробникам і творцям створювати, публікувати та керувати три де дослідженнями та іншим вмістом. Програма, яка дозволяє користувачам досліджувати три де і Roblox Cloud, яка надає послуги. Давайте запитаємося собі штучного інтелекта. Чи, що, чим займається, точніше в чат, чата джі пі ті, чим Займається компанія Roblox? Roblox. Ну, так і напишемо Roblox. Зараз Roblox Corporation, американська компанія, яка займається розробкою та підтримкою платформи Roblox, однієї з найпопулярніших онлайн-екосистем для створення та гри в користувацькі ігри. Ну, знову ж таки, якщо я дивлюся так, це, можливо, Unity Software, дуже схожа реклама. Ну, варто розібратися взагалі, чим ця компанія займається. Для мене це такий бізнес. Я так розумію, просто створює якісь певні не ігри, а якісь там реальні гроші витрачає на внутрішні товари, косметику. Ну, не, не до кінця зрозуміло, що це за бізнес, але все-таки так, дві з половиною тисячі е, працівників, засновано у дві тисячі четвертому році, тобто така компанія нова, не стара, не має сто років приблизно. За останній рік плюс п'ятдесят один відсоток, за останні п'ять років, ну, навіть немає даних, бо компанія не торгується так довго на фондовому ринку. І свого максимального значення навіть до сьогоднішнього дня, до сьогоднішньої ціни, вона далі є в мінусі там порядка п'ятдесят відсотків. Хоча тут на самому дні коштувала взагалі двадцять п'ять доларів, тобто падіння тут було досить таки значне. Ціна компанії взагалі недохідна, і пі ес як такого нема, ціни до доходу немає, ну, бо самого доходу немає. Компанія оцінюється в сорок два мільярди доларів, досить таки цікаво. По фінансах маємо так, зростання виручки на тисячу двісті відсотків, доходи мінусові, чистий прибуток взагалі падає, ну падає, точніше його нема, але втрата ще збільшується. Ну, таке, таке, таке собі. Звісно, можемо подивитися там, що нам прогнозують аналітики, а що вони нам прогнозують. А в принципі, зростання виручки всього-навсього на дев'ять відсотків, при тому, що падіння, падіння і пі ес у дві тисячі двадцять п'ятому році, зростання потім на одинадцять-двадцять відсотків. Для компанії недохідної, для мене це теж просто, ну, категоричне ні, я б дані акції собі не хотів купити. Взагалі дану компанію, наприклад, CRISPR Therapeutics ей джі п'ять відсотків, яка займає, я би взагалі навіть не аналізував, бо взагалі інвестувати в якісь компанії, які займаються виробництвом того чи іншого лікарства, це досить таки, це може, може погляньте собі приклад компанії Bioxcel Therapeutics, яка впала на дев'яносто вісім відсотків. Ну, я би не хотів, власне, інвестувати в такі компанії, тим більше так маємо тут, тут тренд до спадку п'ять років, мінус одинадцять відсотків, ну, десять років тринадцять, ніби є якесь там зростання, хоча там компанія торгується від дві тисячі шістнадцятого року. Компанія, знову ж таки, недохідна, можливо, це молода компанія, хоча так, чотири і три мільярди доларів. По фінансах, так, тут можливо, хоча що тут можливо, в принципі, зростання якби ніби відбулося, навіть досить таки сильно, тут взагалі дуже, але цікаво, чому йде тренд спадковий від дві тисячі двадцять першого року. Чим ця компанія займається, який, як, який препарат виготовляє. Знову ж таки, чистого доходу як такого немає. Для мене це просто категорично ні, далі не хочу дивитися. Tempus ей ай, Це компанія, яка там щось з штучним інтелектом пов'язана. Навіть якусь частку в ній купила сама компанія Nvidia. Компанія неприбуткова, чим займається, розбиратися, звісно, потрібно. Я не хочу затягувати даний відеоролик. Ну, але для мене, скоріш за все, це теж був би ні, я би дану компанію не купив. Компанія Robinhood, наприклад, можливо, частково для мене була би цікава. Компанія Robinhood – це зараз хіба один з найпопулярніших брокерів в Сполучених Штатах Америки, який конкурує з такими великими, як Schwab чи Interactive Brokers, той сам, чи там якісь інші американські брокери. Ну, але знову ж таки він зараз оцінюється набагато дорожче, як Interactive Brokers. Ну, це логічно через зростання кількості користувачів, бо люди дивляться, що фондовий ринок зростає, то я хочу на тому заробити, тому починають інвестувати, починають відкривати рахунок. Але дочекаємося певної корекції на фондовому ринку, люди навпаки будуть продавати собі в мінус, бо так буде і це, це точно так буде, багато людей так зроблять, навіть багато з вас так зроблять, як ринок почне падати, ви просто акції продасте, закриєте рахунок і скажете: це лохотрон. Ну і тому, можливо, так відбудеться. А звісно, зменшення кількості людей призведе до падіння виручки, доходів, ну і падіння вартості акцій. Це такі короткі тезиси на рахунок саме даної компанії, яка займає п'ять відсотків від портфеля. Наступна компанія – це компанія Shopify. Е, так, це онлайн-площадка, де люди можуть там створювати свої онлайн-магазини, з того, що я розумію. Компанія досить таки дорога, там оцінюється навіть на сьогоднішній ціні ціна до доходу рівня вісімдесяти одного. Це дійсно багато. Тут пандемія, коли було все круто, бо всі заказували онлайн, тут акції зросли навіть досить таки сильно, але пандемія закінчилася, акції скоригувалися до сорока доларів. Потрібно тут, можливо, більше розбиратися, хоча так, компанія по факту двісті двадцять шість мільярдів доларів, це дійсно дуже багато. Ну, але і пі ес всього-навсього два долари чотирнадцять центів. Тобто, інвестуючи сто сімдесят п'ять доларів, по факту ви будете заробляти два долари чотирнадцять центів. Це мало, але, можливо, є перспектива розвитку, експансії на інші ринки. Ну, що, в принципі, можна тут побачити. Зростання, прогноз аналітики, аналітиків, зростання виручки, тобто обороту на двадцять відсотків в середньому кожного року, ну і зростання чистого доходу на кожну акцію теж порядка там двадцяти відсотків. Але знову ж таки, навіть по сьогоднішній ціні можемо глянути, якщо так дійсно буде, ну то компанія буде оцінюватися в дві тисячі тридцять четвертому році з ціною до доходу рівня вісімнадцять, що в принципі це оцінюється, наприклад, так зараз Google. Тобто, якщо акції взагалі не зростуть, ну то вони будуть виправдано себе е, оцінювати, тобто будуть, будуть стільки само коштувати. То який вам сенс інвестувати зараз, щоб за десять років мати стільки само? Ви інвестуєте зараз, щоб в майбутньому заробити. Тому Тут, тут, та, тут в мене теж такі думки е, інакші, скажімо так, ну такі, як мою думку, ви вже почули. Ну і ще одна компанія, це компанія Block. Е, знову ж таки, це якась компанія дуже схожа хіба як на PayPal, це е, онлайн-площадка для розрахунку. Давайте глянемо. Square вона має. Так, чим вона тут займається? Я колись її розглядав. Екосистема орієнтована на комерцію та фінансові продукти та послуги. В Сполучених Штатах Америки працює через два сегменти – Square і Cash App. Пропонує комерційні продукти для ресторанів, призначені для зустрічей, роздрібної торгівлі, точок продажу онлайн. Ну, це онлайн-платформа, платіжна система. дванадцять тисяч людей, дві тисячі дев'ятий рік. Ну, давайте глянемо, що тут взагалі по доходах, по фінансах було. Потрібно знову ж таки брати детальний аналіз, моя швидка думка на рахунок тої чи іншої компанії. Так, доходи К дуже сильно зросли, там порядка, навіть не знаю, двох тисяч відсотків за десять років. Чистий дохід, ну так, компанія до сих пір, а ні, чекайте, не то дивлюся, чистий прибуток, ну, вже навіть компанія по факту є дохідною, бо заробляє чистого доходу кожного року, ну, принаймні за останні дванадцять місяців, один мільярд доларів. Дохід на акцію зростає, ну, що, в принципі, мені не дуже подобається, це і зростає кількість акцій в обороті, тобто, ну, таке собі, в принципі, бо розмивається наша частка акціонерна в даній компанії, то мені тут не подобається. Ну, але якщо ця частка буде розмиватися в меншому темпі, як буде зростати виручка і чистий дохід, ну, то, в принципі, позитивно. Головне, щоб не було навпаки. Ну і прогнози аналітиків, зростання, хоча тут, знову ж таки, зростання всього-навсього виручки вісім-десять відсотків, зростання і пі ес, ну так, двадцять п'ять, п'ятнадцять, двадцять відсотків. Що, в принципі, можливо, можливо, і варто розглянути, власне, дану компанію, щоб придбати до свого інвестиційного портфеля. І хіба це, на мою думку, можливо, найбільш цікава компанія з топ десять в даному ARK Invest фонді. Що думаєте на рахунок даного і ті еф фонду? Чи варто інвестувати саме в дані компанії, таким чином купуючи, власне, і ті еф ARK Innovation? Пам'ятайте, що склад того і ті еф фонду може змінюватися, можливо, завтра поміняється, а можливо, вже і сьогодні помінявся, просто ще дані не були опубліковані. Там, власне, остатньо хіба вийшла новина, що якусь частину Palantir саме Cathie Woods продала і купила замість даних акцій якісь там інакші, якусь інакшу компанію. Подивимося, точніше, напишіть мені в коментарях, що думаєте на рахунок цього, чи можливо взагалі у вас є даний і ті еф фонд в портфелі. Ну, але я думаю, що краще було би обрати такий старий перевірений е, фонд від Уоррена Баффета, купуючи акції Berkshire Hathaway клас B на фондовому ринку. Всім дякую, до зустрічі в наступних відео, па-па.